Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо використання оператора case. Ще раз пригадаємо, що це оператор вибору варіанта на слідуючому прикладі. Наприклад, нам необхідно буде ввести номер місяця, і по номеру місяця програма нам відповість, яка це пора року. Тобто, чи це літо, чи це зима, чи це весна, чи це осінь. Так? Вот. От. Що ми для цього зробимо? Значить, по-перше, оголосимо змінну x, яка матиме у нас тип integer. Це якраз і буде номер місяця, який вводить користувач. Звісно, що цю програмку можна було б зробити з використанням оператора if, так? Але його прийшлось би писати, ну, декілька разів. До речі, давайте, напевно, що на початку і попробуємо зробити з оператором if. Там є деякі нюанси, які я вам хочу показати. Ну, зокрема, що є. Давайте напишемо, ми ввели x, да? Так, і далі напишемо так. Якщо x дорівнює дванадцять, далі and, ой, або or, або and це і, да? Або x дорівнює один, або x дорівнює два, then, уф, <clears throat> then, then, е, ну, then що? Давайте write ln зразу, да? Write ln. Ну, я скорочено напишу. Зима. Є таке? Є таке. Ну, і е, далі що у нас буде? Else можна поставити, else інакше. І повторимо наш запис, тільки змінюючи ось, ой-ой-ой, тільки змінюючи місяці. Тобто я натисну копіювати. Тут ми натиснемо вставити, ще раз вставити, ще раз вставити. І змінимо місяця. Тобто чотири місяць, п'ять місяць, шість місяць. Це що у нас буде?
О, трохи криво. три, чотири. А можна ж отак, правильно? п'ять, а тут що? А тут чотири, правда? Далі шість, сім, вісім поправимо. І так, десять, дев'ять і одинадцять. Е, значить, отут що? Весна. Отут літо. І осінь, да? Інакше. Ой-ой. Погана звичка. Інакше. Я б ще написав, отут що треба написати? Інакше не існує. Правильно? І крапка.
Возвращаем сначала, да?
Та ні, не будемо ми возвращатися. Немає часу нам робити, щоб возвращатися. Це мітки знову будемо, да? Вот. Значить, є помилочка. Я підозрюю, що ось оці значення слід взяти, напевно, в дужки. Візьмемо значення в дужки. Вот. Запустимо програмку. Введіть X. Я ввожу, наприклад, один. Зима. Ще раз запустимо програмку. шість. Літо. Ще раз запустимо програмку. чотири. Весна. Ще раз запустимо програмку. десять.
Осінь. Ще раз запустимо програмку. двадцять два чи двісті дванадцять. Не існує. Правильно робить програмка? Скажіть, будь ласка, а як ви мені запропонуєте, а я от, мені на... <coughs> надоїло <coughs> запускати програмку аж чотири рази, щоб перевірити. Я хочу, щоб вона запускалась чотири рази обов'язково. Тобто, щоб я не рахував, от раз запустив зима, другий раз запустив ще. Я хочу, щоб вона чотири рази запускалась, запускалась, запускалась. Як ви запропонуєте це зробити? Мітку, да, ви пропонуєте? Мітку ви пропонуєте. Поставимо мітку, наприклад, якусь P. Цю мітку P ми поставимо ось тут. Правильно? Мітку P. І ось отут перед закінченням, перед затримкою, або ж навіть після затримки, після затримки, да, ми поставимо що? Go to P. Але що ми з вами зараз получимо? Правильно, тобто зараз ми не рахуємо кількість, правда ж? А як рахувати кількість будемо? Давайте кількість позначимо якоюсь літерою К. Це буде змінна. І перед go to отут, перед go to, ми поставимо, що К присвоїти К плюс один. І тоді напишемо, якщо К менше чотирьох, а воно буде нуль, перший раз нуль, потім що? один, два, три, а потім вже чотири. Тобто, якщо К менше чотирьох, значить then go to P, повернутися до мітки P. Правильно? Правильно. Тобто, якщо К буде з кожним, що означає отакий запис? К присвоїти К плюс один. Це означає, що К після цієї дії, те, що буде після цієї дії, дорівнює К в даний момент плюс одиниця. Якщо ми К не задали, ну можна було б його і задати, написати, що К присвоїти нуль. Ну якщо не задати тип integer, то воно нуль і так. Но для коректності можна це зробити.
Написати k дорівнює нуль. І ось отут k плюс один, то воно виходить, що перший раз, коли виконується дана операція, то до нуля додається одиничка, і оце k стає рівним одиниці. Правильно? Коли другий раз робимо, у нас уже k одиничка, да додається ще одна одиничка, k стає рівним два. Ну і так далі. Зрозуміло? Попробуємо. Запустив. Перший раз. Поставив два. Зима. Поставив шість. А, другий, ставлю шість. Літо. Ставлю десять. Осінь. Ставлю п'ять. Весна. Чотири рази спрацювала програмка, правильно? Чому чотири рази? Тому що k менше чотирьох це скільки? нуль, один, два, три, чотири. Зрозуміли? Так, як же працює і навіщо працює оператор case? Оператор case – це оператор вибору варіанту, використовується, як правило, в тих випадках, коли необхідно, за, е, коли необхідно здійснити, як правило, якийсь вибір. Значить, я справлю цю програмку до оператора е, case. І оператор case буде виглядати наступним чином. Ой. Ага. У нас все правильно, лишається все те саме. Тільки отут після вводу пишуть так. Case X of. І далі через двок, е, кому вказують, наприклад, один, два, дванадцять, двокрапка, дія така-то. Далі. три, чотири, п'ять, двокрапка, дія така-то. Далі.
Е, шість, сім, вісім, двокрапка, дія така-то. І дев'ять, десять, одинадцять, двокрапка, дія така-то. Інакше дія така-то. От я не пам- не пам'ятаю, оце end чи не вийшов він. А, вибачаюсь, тут крапку з комою забув, да? От, ще раз запустимо для перевірки. Введемо, наприклад, тридцять три, каже, не існує, да? Введіть ікс п'ять, весна. Введіть ікс два, зима. Введіть ікс шість, літо. Зрозуміло?